Сьогодні у Павлограді пролунав останній дзвоник. Важлива і зворушлива подія для випускників.
Ми шукаємо різні виходи, як навчатися. Ми шукаємо різні траєкторії, як же нам робити так, щоб наші випускники дійсно були успішними. І мені здається, що в нас це виходить.
Родзинкою заходу стало привітання іспанською і англійською мовами. Випускники висловили щиру подяку колективу ліцею, який супроводжував їх упродовж 11 років навчання.
We thank you, navigators of knowledge, dear teachers. Thank you for believing in us even when we were off course. Thank you for lighting the lights in our eyes and teaching us to dream confidently in an adult way, winged.
Ми дякуємо нашим штурманам знань, наші наставники. Дякуємо, що вірили в нас, навіть коли ми збивалися з курсу. Дякуємо, що запалили вогники у наших очах і навчили мріяти впевнено, по-дорослому, крилато.
На завершення свята випускники виконали традиційний вальс на подвір'ї ліцею. Цей танець, сповнений емоцій, хвилювання і радості, став прощальним акордом життя ліцеїстів та першим кроком у доросле життя.
I had to say goodbye, and I don't know what it all means. But since I survived, I realized wherever you go, that's where I follow. Nobody's promised tomorrow, so I'ma love you every night like it's the last night, like it's the last night. If the world was ending, I would be.
Цьогоріч у Павлограді завершили навчання 655 випускників. Із них 60 учнів отримали свідоцтва про повну загальну середню освіту з відзнакою за високі досягнення у навчанні. Марина Кукліна, Максим Воронов. Новини ПТРК. В Україні перенесли День захисту дітей з 1 червня на 20 листопада. 30 травня відповідний указ підписав президент Володимир Зеленський. Попередній указ від 1998 року скасовано. Новий набирає чинності з моменту публікації. Тепер свято відзначатимуть у Всесвітній день дитини, щоб більше уваги приділяти захисту прав дітей і підтримці міжнародних стандартів. Проте багато установ і служб уже традиційно привітали дітей з 1 червня, як і щороку. Це показує, що для більшості українців ця дата все ще залишається звичною. Перехід на нову дату потребує часу. Щоб зміни закріпилися, важливо, щоб про них знали не лише чиновники, а й освітні заклади, громади, ЗМІ та батьки.
Що зміниться з 1 червня? У соціальній сфері істотних змін не очікується. Тарифи на електроенергію, газ, воду і тепло залишаються без змін. Через війну мораторій на підвищення діє й далі. Більшість субсидій на неопалювальний сезон перерахують автоматично. Повторно звертатися потрібно, якщо у домогосподарстві є переселенці, проживаєте не за місцем реєстрації, змінився склад родини або майновий стан. Подати заяву можна особисто, звернувшись до сервісного центру пенсійного фонду, поштою, онлайн або через Дію. У червні загального підвищення пенсії не буде, але працюючі пенсіонери отримують перераховану пенсію з доплатами за квітень і травень. Особи з невеликою пенсією отримують щомісячні доплати залежно від віку: 300 гривень від 70 до 74 років, 456 гривень від 75 до 79 років, 570 гривень від 80. Військовозобов'язаним, які до 4 травня 2024 року мали статус обмежено придатного до військової служби, необхідно пройти повторний медогляд ВЛК. Граничний термін 5 червня. З 1 червня підвищаться тарифи на техогляд транспорту. Вартість обов'язкового техогляду для легкових та вантажних автомобілів вантажопідйомністю до 3,5 тонн зросте з 1050 до 1700 гривень. Для автобусів та вантажівок понад 3,5 тонн від 1500 до 2300 гривень.
В одному з павлоградських ліцеїв для учнів провели захід під назвою «Освітній тріумф».
Свято підсумків навчального року. І сьогодні ми будемо відзначати здобутки наших учнів за весь навчальний рік. Це свято називається «Освітній тріумф». Сьогодні діти будуть нагороджені в номінаціях «Учень року» та «Клас року».
У номінації «Учень року» нагородили 12 дітей. Вони отримали відзнаки у вигляді ось таких лайків. Крім того, кожен отримав фірмову чашку, грамоту та значок «Гордість ліцею».
Приймала участь у двох міжнародних, шести всеукраїнських, трьох обласних, трьох міських конкурсах художньої творчості.
Окремо також вибрали три кращі класи – це 3 В, 6 Б та 10 А.
Діти отримають кубки «Клас року» і також солодкі призи, грамоти. І наші партнери, друзі, Павлоградське міськрайонне управління ДСНС подарують їм плакати з безпеки життєдіяльності.
Одразу декілька нагород отримала й десятикласниця Софія. Дівчина каже, це все завдяки спільній роботі усього класу.
Всі отримали свої грамоти. Багато було номінацій. Я, якщо чесно, здивована, <laughs> бо я не очікувала, що отримую аж дві грамоти. Особисто я отримала як лідер року та самоврядування, гордість ліцею.
Ну, напевно, за самоврядування так, а ось за лідер року ні. Це було як приємний сюрприз. І я дуже рада, що те, що я роблю для школи, і те, що вона робить для мене, це все цінується. І я сподіваюся, що я зможу зробити ще більше в майбутньому.
Захід «Освітній тріумф» планується проводити щороку. За словами адміністрації ліцею, це мотивуватиме учнів здобувати високі результати в навчанні та брати активну участь у житті ліцею. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Павлограді поліція затримала 36-річного крадія, повідомляють у Нацполіції. Протягом 2 тижнів він поцупив самокат, залишений біля будинку, та викрав велосипед, що стояв без нагляду біля магазину. До злочину причетний містянин, який раніше мав судимості. Викрадене він продав, гроші витратив. Чоловіку оголосили про підозру. За даними патрульної поліції, лише у травні 1650 водіїв перевищили дозволену швидкість на дорогах регіону. Зокрема, у Павлограді на аварійно-небезпечних ділянках контроль за нею проводиться за допомогою приладів «Трукам». Правоохоронці нагадують про встановлені обмеження швидкості. У населених пунктах не більше 50 км за годину, у пішохідних зонах до 20 км за годину, поза населеними пунктами до 90 км за годину. На дорогах із розділювальною смугою до 110 км за годину, на автомагістралях не більше 130 км за годину. Патрульна поліція закликає водіїв дотримуватись правил дорожнього руху задля власної безпеки та інших учасників дорожнього руху. Історія безхатька Валерія завершилася тим, що він таки знайшов притулок. Після мандрівки містом і надання допомоги в лікарні чоловіка направили до територіального центру, де він наразі перебуває.
Валерій поступив до нас після лікарні, його там обстежили, взяли всі необхідні аналізи і привезли до нас. Зараз він знаходиться у відділенні тимчасового перебування, падає, з ліжка впав, <laughs> ось тільки що піднімали. Ну, річ у тому, що ми його знаємо з прошлого року, у нього є своя дача, де він мешкав, але йому там скучно, я так розумію. Є рідні, ну, це його спосіб життя. Я хочу, щоб ви розуміли, що люди зачастую, ну, вибирають спосіб життя самі. І як би ми не допомагали, вони все рівно, рано чи пізно йдуть від нас на вулицю.
Керівниця розповіла про один із таких випадків.
Чоловік був лежачий на трубах, ми його забрали, він почав ходити спочатку з ходунками, далі вже без ходунків. Але тільки потепліло в березні місяці, він пішов від нас. Тому що ми тут не даємо пити, не даємо там дратися, <laughs> скажімо так, ну, якось вести себе неадекватно, викликаємо і поліцію, і муніципальну варту, і самі спостерігаємо за дисципліною. Тому не всім це нравиться. Тому якщо він якось ходячий, і вони не люблять обмеження. А у нас, як би то ні було, є обмеження.
Поки що Валерій проходить адаптацію в терцентрі, спілкується із тими, хто там знаходиться, та приходить до тями. Ми завітали до нього, щоб дізнатись, як Валерій почувається.
Отлично, хорошо здесь, все пишите хорошо, я согласен, все язык. Я не убегал, как бы мог убежать, если я падаю? Ну, я же был в первой больнице, меня там покупали, накормили, езжай, ну, сюда ж меня, это, привезла скорая помощь, только там документы не знаю, куда они дели. Они отдавали этому водителю, а куда он их дел, не знаю.
Ну, це аналізи, а документів немає.
Ну, где-то он там.
Документи ж у вас не було з собою.
Не, они мне какие-то дали.
То аналізи.
То аналізи.
А?
Аналізи то були.
То анализы, ну, какие-то дали.
Да.
Кормят, не, ну я добавочный, кто больше метр работает, то добавку требую. Ну, сам себе. Не, девочки не берут, девочки кормят, все, у них все нормально. Но у меня чуть-чуть надо, чуть-чуть побольше, ну, как бы.
А, ну своє щось хочеться купити, да?
Да, ну хлеба там, я много хлеба люблю, хлеба там, вот такого типа, там горчицу, там, сальца иногда.
Угу.
Зараз працівники територіального центру намагаються перевести Валерія до будинку інтернату за умови, що результати аналізів будуть у нормі.
Да, ми допомагаємо людям. І якщо людина готова, ми встановлюємо документи, ми оформлюємо інвалідність, ми відвозимо, оформлюємо до будинку інтернату, де є чотириразове харчування, де є криша над головою, одяг, все, догляд є. І багатьом ми допомогли. Але людина повинна дати свою згоду на це, на те, щоб ми їй допомагали.
Тепер Валерій у надійних руках і перебуває там, де йому надаватимуть усю необхідну допомогу. Єлизавета Лісунова, Юрій Шевченко, Максим Стоюшко, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У 2025 році екосистеми Дніпропетровщини горіли майже 2000 разів. Здебільшого горіла трава, були займання сміття та лісів. Загалом вогонь охопив майже 1800 гектарів, повідомили в Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. У департаменті цивільного захисту наголошують, що через війну рятувальники працюють на межі своїх можливостей, ліквідовуючи наслідки обстрілів. Водночас їм доводиться боротися з пожежами, що виникають через людську недбалість. Найчастіше саме через це горять ліси і поля.
Такі пожежі завдають значної шкоди довкіллю, руйнують ґрунт, знищують рослинність і тварин. А в окремих випадках вогонь загрожує житловим будинкам. Нагадаємо, нещодавно у Павлограді рятувальники боролись із займанням на міському сміттєзвалищі. Зі слів міського голови, причиною пожежі стали підпали. Громадян закликають дотримуватись правил пожежної безпеки, адже порушення може призвести не лише до штрафів, а й до позбавлення волі з конфіскацією майна. Український ветеранський фонд запустив онлайн-платформу «Кар'єра ветерана», що допомагає військовим після служби адаптуватися до цивільного життя та знайти роботу. Платформа пропонує допомогу у створенні резюме, як військовий досвід використати у цивільній професії, онлайн-навчанні, підбору вакансій і налагодженні зв'язку з роботодавцями. Онлайн-платформа допомагає вирішити проблеми адаптації, подолання стереотипів, нестачі інформації та допомагає зробити перші кроки до нової професії. Деталі на сайті.
Верховна Рада готує закон, що дозволить військовим уникнути кримінального покарання за дезертирство чи втечу з частини, якщо добровільно повернуться на службу. Документ уже підтримав Комітет з нацбезпеки. Головна зміна – більше не потрібно згоди командира. Достатньо добровільного повернення військового. Це допоможе тим, хто вже повернувся до війська, але не міг зняти обвинувачення через бюрократію чи відмову командира. Також закон оновить процедуру розгляду таких справ у суді. Таким чином встановлюється баланс між порядком у війську та людяним ставленням до тих, хто вирішив повернутись до нього. Кабінет міністрів підтримав законопроєкт, який посилює права водіїв з інвалідністю, зокрема ветеранів. Новий розпізнавальний знак для водіїв з інвалідністю з QR-кодом. Чіткі правила користування пільговими паркувальними місцями, обов'язкове виділення не менше 10% паркомісць для таких водіїв, можливість електронного підтвердження інвалідності. Законопроєкт враховує інтереси ветеранів, які після поранень ведуть активне життя, зокрема керують авто.
У Павлограді відбувся майстер-клас для дітей із внутрішньо переміщених родин.
Можна потім зробити певні деталі.
Фахівці приїхали привітати з першим днем літа павлоградських дітлахів. Це наша четверта локація. Ми їздимо, привітаємо дітей з інтерактивною грою, з майстер-класами, щоб діти могли розважитись, отримати приятне задоволення, емоції.
На початку діти розмальовували різні поробки з гіпсу. Наприклад, Кирило розфарбував сонечко в жовто-блакитні кольори.
А чому саме жовто-блакитну?
Тому що це символ України.
А що для тебе Україна?
Це моя родина, це мої друзі, це мій дім.
Після розфарбовування діти долучилися до руханки, щоб трохи розім'яти м'язи та відпочити від творчої роботи.
Круг, руля.
Ну, який же ти врознуля.
Організатори запевняють, такі зустрічі триватимуть і надалі, адже вони важливі для адаптації та емоційного відновлення дітей із родин ВПО. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Українська мова стане другою іноземною у польських школах. Про це повідомили після робочого візиту української делегації до Варшави. Згідно з польським законодавством, уроки української мови можуть проводитись за наявності кількох умов: бажання батьків, наявності кваліфікованого вчителя, сформованої групи учнів та згоди школи. Наразі триває розробка навчальних програм з української мови для польських шкіл. Крім того, Польща розглядає можливість включення української мови до переліку предметів, які учні зможуть обирати для складання обов'язкового іспиту після 8 класу. Це планується реалізувати в межах освітньої реформи, запланованої на 2026-2027 роки.
Напередодні літніх канікул дітей вітають із закінченням навчального року та початком канікул. Для пацієнтів дитячого відділення Павлоградської міської лікарні приготували подарунки та солодощі.
Діти – це наше майбутнє. Ми повинні захищати дітей. Ми прикладаємо максимум зусиль для того, щоб, незважаючи на те, що ви трохи захворіли, ваші дітки, ми прикладаємо всі зусиль для того, щоб вам тут було комфортно, щоб вам надавалася цілодобова кваліфікована медична допомога. Одужуйте нас найскоріше. Бажаємо вам миру, добра насамперед для того, щоб ми всі стояли на захисті нашої держави, для того, щоб у нас було майбутнє, а наше майбутнє – це саме діти, це саме покоління, яке ми на сьогодні ростимо. І дай Бог всього самого гарного.
До привітань долучились і інші керівники лікарень.
В цей день хочеться побажати вам, батькам, нашим дітям міцної сім'ї, міцного здоров'я, щастя та любові, щоб наші діти не страждали від горя.
Дітям подарували гральні килимки та солодкий пиріг, який працівники лікарні готують самостійно. Задля безпеки у літній період громадська організація «Червоний хрест» провела для дітей невеликий урок з мінної безпеки.
Є міни протипіхотні, протитранспортні. Найпоширеніша міна «Ліпісток», яка розкидається на окупованих територіях. Зараз її розкидає СРСЗВ «Ураган», «Град» 4900 штук. Забруднюється дуже велика територія за один раз.
Представники громадської організації також вручили дітям подарунки та побажали одужати якомога швидше. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини ПТРК.